В Україні більше не будуть дітям видавати золоті і срібні медалі. А ті, хто вчилися в школах ще десять, двадцять п'ять, тридцять років тому назад, ті пам'ятають, учням, які гарно вчились, видавали такі медальки. У мене є золота медаль, я закінчив школу з відзнакою, і мені вже сьогодні сорок шість, а отримав я цю медаль в сімнадцять років. Це вже майже тридцять років тому. Але до цього дня я пам'ятаю, як це було, як я виходив на сцену, як директор школи мені це вручав, тиснув мені руку, для мене це була така шана, така повага, давав мені цю медаль, вішав, всі аплодували. Я гарно вчився, я вчився не за сало, не за хабарі, не тому, що моя мама ще в школу заносила, це була моя відзнака, і я все життя її пам'ятаю, цю відзнаку. Відзнаку малій, молодій людині, людині, яка тільки починала свій шлях, відзнаку від держави. Це було важливо. Для мене це було важливо. Я не знаю мотивації сучасної молоді, і мені важко сказати, наскільки сучасна молодь а, хоче, не хоче, ставиться до цього серйозно чи ні, до таких моментів а, мотивації, соціальної мотивації. Мені здається, що доволі важливо, щоб в державі підтримували людей ось такими нематеріальними а, знаками, особливо тоді, коли це йде з боку держави. Бо коли молоді люди підуть на роботи в приватні або в органи державної влади, то вже буде не те, тому що то вже твій начальник буде впливати на те, щоб дали тобі це чи ні. Ну, ви розумієте. А в приватному секторі тобі, можливо, більша зарплата буде імпонувати, і це правильно. Але коли ти тільки починаєш свій шлях, і держава вже тебе помітила, десь тобі якусь подяку за участь а, в якомусь спортивному заході, або кубок, або дипломчик, або якийсь сувенір. От у мене до цього часу, не повірите, ми брали участь у вікторині, а, було таке щось час сміху, щось таке. І я, такий ботанік, був запрошений членом команди в дев'яносто четвертому році. Це вже ой-ой-ой, скільки це <coughs> дуже-дуже давно. От порахуйте зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, а це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. І наша команда виборола срібні медалі. Як ці медалі виглядали, я вам скажу. Це е, така е, шматочок е, фанери, і зверху е, така фольга від, е, ну, напевно, шоколадки. І далі хтось там намалював таку мордочку смішненьку, поставив двоєчку, що друге місце, і написав четверте, там тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири. І ще раз повторюю, це вже скільки років воно є, а воно до сих пір У моєї мами зберігається на шифонері. І я коли приїжджаю до мами, то дивлюся і згадую, як нам ці е, медальки з фанери видали, і, і які ми були щасливі. Нам здавалося, що ми підкорюємо якісь вершини. Сьогодні світ змінився, і сьогодні, напевно, не ті, не та мотивація, не ті потреби. Ми вимірюємо світ, напевне, матеріальним більше, ніж нематеріальним. Але мені здається, що на початкових етапах життя людини дуже важливо, щоб держава, суспільство, громадяни відзначали дітей. Мені здається, що це певний крок показати дітям, що вони потрібні суспільству, що вони затребувані, що вони мають якісь таланти, що є щось, в чому вони кращі. І це щось, здобуте на початку життя, воно може, ну, закласти гарні основи і бути світлою пам'яттю довгі-довгі роки. І ще раз повторю, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році я отримав золоту медаль, якій двадцять дев'ять років вже. І я пам'ятаю, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, вже тридцять один рік, отака просто медалька. Я впевнений, що вона ще в когось збереглась, хоча вартість її пів копійки. Але тридцять один рік, я це пам'ятаю. Не хотілося б мені, щоб ми наскільки обрубували все те, що нам здавалось неправильним, нібито совковим, а насправді це важливі речі, важливі речі, які ми ігноруємо, готуючи наших дітей до того, що, можливо, вони нікому не потрібні, крім них самих. Я б хотів, щоб наше суспільство було таким, де діти розуміють, що вони потрібні, вони українці і вони важливі. Але це моя точка зору, у вас може бути своя. До речі, я в Телеграмі тут в описі каналу, в описі відео поставив опитування, чи підтримуєте ви скасування золотих і срібних медалей для випускників шкіл. Станом на зараз проголосувало три тисячі людей, сорок два відсотки так і п'ятдесят вісім відсотків ні. Зайдіть і ви проголосуйте і потягніть результати голосування в ту сторону, яка відображає вашу точку зору. Давайте будемо одне за одного і підтримувати одне одного. І наша країна буде кращою. Не забувайте підписуватись. Бережіть себе.